Осінь. Мабуть, є найбільш неоднозначною з чотирьох пір року. Ще свіжа пам'ять про нещодавнє літнє тепло, але вже помітні ознаки близької зими. Осінь асоціюється з третім циклом життя людини, де вона уособлює зрілість. У міфології народів античності осінь ототожнювалася із одною з ор, яка зображувалася з гронами винограду та рогом достатку. У західних культурах символ осені – заєць, у Китаї золота пора – це білий тигр або нагадуючий єдинорога цилін. За асоціацією з чотирма стихіями осінь уподібнюється до вогню, так як вогонь знищує минуле та готує воскресіння.
Уявляю себе поетесою, вдягаю старомодні сукні, знаю, їх тепер називають ретро, вони дешеві, тому доступні. А ти ще й досі носиш покудлачений светр, не вимикаєш приймач на кухні. Там кажуть, що сьогодні почалась осінь. Якби ти мене теж так уважно слухав, тоді тобі навряд чи здавалося б це дивним. Ми пропустили декілька слів, тому розмови стали незрозумілі й порожні. Щоб зустрітись з тобою, мені потрібні тільки дві гривні, в один кінець і багато пляшок пива. Я бачу гнилі рештки сорому, людей, що на кожній зупинці лізуть мені в душу. Хто поглядом, хто необачним дотиком, а хто штовхне з усієї сили так, що синці не сходять місяць. Голова забита параноєю вщент. Ви так печетесь, щоб неодмінно зайняти собі місце. А я їду поки що стоячи, роблю на своїй самодостатності надто помітний акцент. У мене залізне серце Танатоса, думки важкі та зношені. Я виснажений пацієнт сьогоднішньої осені. Тобі неймовірно важко згадати моє лице, навіть якщо воно посміхається з кожного бігборду цього занедбаного міста. Я надто горда, щоб поряд з тобою сісти. Знаєш, це одна з сотні речей, які ми щоночі в молитві просимо. Господи, дай мені терпіння та сил до наступної осені.
Осінь завжди надихала поетів, письменників, творців прекрасного у слові. Її золоті палаючі кольори, аромати сухого листя – усе це збуджувало у класиків відчуття натхнення та повернення музи. Для когось це символи золота, багатства, для когось холоднеча відчуттів, занурення у власні думки.